Настя – одинадцятикласниця. Попри юний вік, дівчина активно переймається проблемою алкоголізму серед молоді. Каже, щодня бачить однолітків із пляшкою в руках, але сама проти такого відпочинку.
У мене більшість моїх однолітків, вони полюбляють вживати алкоголь. Я не розумію, чому вони це роблять, адже він не так сильно і допомагає повеселитися, можна і без цього. Є дуже багато різних способів, якими можна розважитися, співати пісні, грати під гітару.
Разом із Настею іще понад 70 чернівецьких школярів взяли участь в міському конкурсі на кращий малюнок на антиалкогольну тематику, організований благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи». Організатори стверджують, саме такі конкурси – можливість не лише популяризувати серед дітей здоровий спосіб життя, а й підтримати їхні творчі здібності. Адже, згідно даних, Україна перша в світі по вживанню алкоголю серед дітей та молоді.
Реалії сьогодення такі, що практично без будь-яких зусиль особливих будь-яка дитина чи підліток може придбати алкоголь. Тому наш захід та інші заходи, які ми проводимо, спрямовані на те, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми.
Найбільше журі конкурсу розчулила робота п'ятикласниці Насті. На малюнку дівчина зобразила хлопчика, який просить свою маму не пити спиртні напої.
Я на малюнку намалювала дитину, яка плаче, а мама то, що п'є і за неї не дивиться, і там не убрано. Я просто хотіла, щоб люди бачили, щоб таких звичок не набралися, щоб у всіх була добра родина.
Серед усіх робіт журі конкурсу визначило 6 переможців, яких нагородили дипломами та цінними подарунками. Призи також отримали і педагоги юних художників. Але найголовніша перемога, кажуть організатори, у розумінні, що з проблемою дитячого алкоголізму просто необхідно боротися негайно. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.